А було у вас в селі так, що десь хлопців криївці вбили і привозили в село, щоб впізнавали люди?
Було два випадки, то ще коли поки сидів, що та з села хлопці. Два брати загинули, то їх ніхто вроді би не пізнавав. Вони не були ще ніде, оба. Оба старші були вже такі. Зайшли в ту хату, аж в того поляка хату, там в лісі така, тільки мав ту хату тим, що займався охотою він. В нього в хаті там переночували, вже не було там нікого, переночували там і десь там якраз десь, ну, нагрянула команда. І їх там двох вони не, без зброї, без нічого, ну просто диверсанти. І їх
А дівчата були зв'язкові?
були, а як же, були. Були дівчата, одна сиділа в Воркуті, Наталка, медик. Були дівчата, що сиділи, фактично дві дівчини, з Жирови Катерина була, вже забув, і з Дунаєця. Дунай ще у нас там такий був причепи.
Присілок, так?
А так вдома то ще якось так.
А облави робили колись на тих хлопців?
А як же? Робили облави, робили, помирали всі. Навіть провідник наш.
Як називався?
Омелько був з Яйковиць, вибачте за слово, з Яйковиць, то він Омелян, от, прізвище забулося його, не так важно. Ну, він був Буревий мав псевдо. І з ним був другий помічник його і колега, котрий разом Михайло Курик. Курик Михайло, то вони разом колегували, ходили.
Я думала, наш прийшов Котуся.
Отак разом ходили і не оставалось нікого, тільки оцей провідник, котрий мені підозріло все-таки, що цей, що був провідником, що він був все-таки командиром тим На наших працював, але допомагав радянській армії.
Мгм.
І він його сюди оставляли, і він остався живий аж десь в 50 якомусь чи в 60 десь роках стаття була про нього, що його в Київ забрали, в Києві розстріляли. А чи розстріляли? Тут люди говорили, що десь його в Карпатах десь там пристроїли головою сільської ради чи ким. А як, ніхто не знає.
Мгм. Мгм.